Швиденько дорогою на город покажу. Кабачки ці були насіннячком посіяні, а ці вже були, ці теж були насіннячком, здається. Ну, квіточки є чоловічі, але більше нічого немає. А ці були розсадою. Тут їх два теж квіточки є, але не ті, що нам треба. Тут точно розсадою було і вже он дає малесенький кабачочок. Приїдемо через два тижні, вже будемо їсти свої кабачки. Це, до речі, гібрид. І оцей гібрид, оцей ріка, і оця ріка вже зав'язує малесенькі кабачки. А це в нас теж гібрид, і це в нас, здається, карамболь. Кабачок, карамболь, да. Ну, тут немає нічого, поки що на ріки вже є малесенькі кабачки. Отак, я біжу по смородину. Ну, тут я дійшла до смородини. Є в мене чорна, біла і червона. Ще отам кущик червоний, а хлопці вже крижовник обірвали. Здається, весь. Буду рвати зараз на компот.